Доброго дня, мої вітання. Сьогодні ми вже знаходимося в Нідерландах, з самого ранку працюємо над пошуком автомобілів і забираємо ще автомобілі з аукціону. І якраз такий свіжий варіант Citroën C три Aircross дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Автомобіль. Окей. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Загрузили якраз на евакуатор на аукціоні, де вантажиться вся Європа. Тобто бачимо багато фур, які вантажаться автомобілі. Це є порт тут в Голландії, де автомобілі, де автомобільний аукціон орендує частинку площі. Ну, перейдемо далі до нашого Citroën. Даний автомобіль такий міні-кросовер. Іменно цей автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року на таких класних модних дисках в поєднанні чорного з сірих, сірим. По салончику автомобіль. Зараз ми виліземо сюди. По салончику автомобіль в ідеальному, можна сказати, стані. Яка з'їздила акуратна людинка. Ми маємо отакий, таке мульті, мультикермо, такий гарний інтер'єр. Автомат шестиступеневий. Так, сто тридцять одна тисяча пробігу в даному автомобілі. Новий вже такий спідометр, новий дизайн. Навігація типу, получається, вже теж нова, така як в Peugeot, в новіших Peugeot.
Ключики такі, як в Peugeot триста восьмому. Автомат ай сі. Такий механічний ручник. Ну, цікавий досить кросовер. Почали вони появлятися на аукціонах. Приїжджають на площадку і відразу продаються. Ціна не буде, напевне, дешевою. Ну, більше, виходить, більше, більше десяти тисяч євро, тобто десь п'ятнадцять євро машина лише тут вартує. Кому цікавий такий Citroën Aircross, вже рахуйте, машинка дев'ятнадцятого року, саме ця. один і п'ять дизельний двигун, вісімдесят вісім кіловат, вже новий двигун від Citroën і Peugeot. Звичайно, є датчики світла, датчики дощу, склопідйомники, клімат двохзонний, механічні сідушечки, але автомобільчик досить цікавий. Такі фари, ледовські ходові вогні, повторювачі поворотів в дзеркалах. Отакий кросовер, міні-кросовер на автоматі з парктроніками. І загрузили ще дві Тойотки на механічних коробках передач. Дві Toyota Auris. Отакий великий аукціон. Багато тут тисячі автомобілів. Звичайно, кого цікавить будь-який інший автомобіль, телефонуйте, є можливість купити відразу для людини на аукціоні автомобіль. З гарним пробігом, з гарною комплектацією. Звати мене Омелян, підписуйтесь на канал, ставте лайки. На все добре, до нових відео.